А тоталітарні секти, вони небезпечні, несуть небезпеку соціальну.
Коли більшість людей використовують слово «культ» стосовно якоїсь групи, вони мають на увазі деструктивний культ, культи, які шкодять людям через насильство. Це може бути фізична, психічна, емоційна, сексуальна або фінансова експлуатація. Часто в них використовується обман, насильство з примусом і безжальний авторитаризм. Існує безліч видів сект, що використовують контроль над свідомістю. Є релігійні культи, терапевтичні культи, бізнес-культи, політичні культи, культи особистості. Будь-яка сектантська структура завжди воює проти суспільства. Вона його демонізує, вона негативно про нього висловлюється, бо це природно. І вивчаючи історію створення тієї чи іншої сектантської організації, ми розуміємо, наскільки серйозну загрозу вони несуть на рівні особистості, на рівні сім'ї, на рівні суспільства і на рівні держави. Я маю на увазі проблему національної безпеки. Мета будь-якої секти – це влада і гроші.
У кожної з тоталітарних сект глобальні плани. У кожної з тоталітарних сект вона прагне до влади над світом і до влади над усіма. Це, так би мовити, на те вона й секта. Вони можуть тимчасово, так би мовити, співпрацювати між собою до тих пір, поки в них є спільний ворог, але передусім цей спільний ворог для них – це православ'я.
Зараз, поки ви слухали, у декого з вас на тлі звучали думки, що ж неправильного у висловлюваннях антикультистів. Секти дійсно несуть небезпеку. А всі сектанти – це зомбовані, нерозумні або обдурені люди. Можливо, я вас здивую, коли скажу, що подібні думки не ваші особисті переконання. Це якраз і є наслідок праці антикультистів зі штучного просування в вашу підсвідомість цих деструктивних образів через інформаційне поле. У багатьох із вас при слові «секта» або «культ» спливають у пам'яті приклади реальних випадків небезпечних сект, про які ви колись чули у ЗМІ, і діяльність яких принесла шкоду людям і суспільству. Секта асоціюється з небезпекою для тебе особисто, з образами колективних самогубств, закатованих жінок, які стали жертвами сексуальної експлуатації, неадекватною поведінкою лідерів сект на межі психопатії та зомбованих сектантів, які, не думаючи, віддають своєму лідеру всі свої гроші та майно. Однак згадайте, як давно ви зустрічали подібне в реальному житті, і які ваші пізнання про нові релігійні рухи, за винятком тих негативних образів, що їх поширюють антикультисти. Звісно, варто визнати, що серед засновників нових релігійних течій є особи, які займаються шахрайством і свідомо використовують довіру громадян у своїх корисливих цілях, аж до вчинення протиправних дій і кримінальних злочинів. Але чим у даній ситуації можуть допомогти представники антикультових організацій? Такими справами повинні займатися правоохоронні органи, адже на них покладено основну відповідальність за захист громадян від подібних загроз. У таких випадках має бути проведено необхідне розслідування, зібрані докази протиправної діяльності, і лише після цього всі винні мають бути притягнуті до відповідальності за законом, а злочинна організація припинити своє існування. Але у випадку з антикультистами все відбувається зовсім навпаки. Спочатку має місце безпідставне звинувачення і навішування ярликів, які можна прирівняти до звинувачень у скоєнні тяжких злочинів, а вже потім слідує привертання уваги правоохоронних органів і порушення кримінальних справ. Однак такі справи в масі своїй ґрунтуються не на фактах і не на результатах об'єктивного розслідування, а на чутках, наклепі, неправдивих свідченнях і ярликах, що були навішані антикультистами. Саме ця характерна риса стратегії поведінки усіх антикультових організацій видає їхні справжні цілі та наміри. Вони не ставлять собі за завдання об'єктивний аналіз діяльності релігійних організацій і виявлення серед них потенційно небезпечних. Вони націлені на дискредитацію та припинення діяльності будь-яких об'єднань і груп людей, яких вони оберуть в якості жертви. І роблять вони це із порушенням основних прав і свобод громадян, застосовуючи масу маніпулятивних методів, чорної риторики та мову ворожнечі. Тому що справжня їхня мета – це не затавровані групи, яких вони піддають дискредитації та гонінням, а все суспільство, що спостерігатиме цю публічну розправу. Їх мета – проведення інформаційних терористичних актів, спрямованих на розхитування суспільства із подальшою дестабілізацією ситуації в країні та у кінцевому підсумку на руйнування демократії.